Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преосвященніший Владико, дорогі отці, браття і сестри, сьогодні милостю Божою і любов'ю Спасителя ми всі разом зібралися в цьому святому прекрасному храмі для молитви, для подяку Господу Богу за Його милості, за Його благословіння і чудні діла на нас грішних і недостойних. В сьогоднішню неділю читалося Євангеліє від Матфея, як Господь наш Ісус Христос у городі Капернаумі сотворив два чуда. Перед цим Він воскресив дочь Аїра, начальника єврейської синагоги. І коли він воскресив її, то дуже багато людей увірували в нього, бо такого чуда ще ніхто не бачив, що було сотворено. І от коли він прийшов знову в Капернаум, за ним слідували два чоловіка, які були повністю сліпі, їх вели за ним. І вони кричали вслід Спасителя: «Господи Ісусе, наставниче, помилуй них». І вони так ішли за ним, поки Спаситель не війшов там в один е, дім. І вони приступили до нього і так же просили, і кричали: «Помилуй нас, допоможи нам і зцели нас». Господь вийшов і сказав: «Віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять: «Да, віруємо, Господи». І Спаситель сказав: «По вірі вашій да буде вам». І в той же час прикоснувся до їх очей, і вони стали зрячими. Ми бачимо, що вони, сліпці, увірували в Спасителя як у чудотворця, як в істинного Сина Божия, і просили допомоги, і вони по вірі своїй получили ісцілення своїм е, сліпоті, прозріли. І також в той же час при, привели одного беснуватого, якого дьявол зв'язав уста, і він не міг нічого сказати, не промовити даже слова. І Спаситель сказав: «Дух німий нечистий вийде з цієї людини». І в той же час дух нечистий вийшов, дьявол, і він почав славити Бога. І всі, коли побачили такі чудні, великі діла Спасителя, прославили Господа, і багато-багато людей увірили в Нього. Но ми знаємо, що Спасителя завжди оточували не лише дуже багато людей, але завжди знаходилися фарисеї, книжники, садукеї, які завжди осуждали Його. І всі справи, що Він робив добрі, чудеса вони приписували, як і в сьогоднішньому Євангелії говориться, що він, він ізганяє демонів силою Веельзевула, князя бісовського. Но Господь Сотворив небо і землю, і Він ісціляє всяк душевний і телесний недух наш. І ми знаємо, що Господь сказав, якщо людина з вірою приходить до Нього і просить допомоги, то Господь Спаситель завжди допомагає всім людям, які моляться, просять допомоги. Господь оберігає їх. Ми знаємо дуже-дуже багато таких чудес і справ. Ми знаємо, що людина, коли творить добрі діла, старається жити по-божому, любити Господа Бога, допомагати всім людям і всіх любити, то ми знаємо, що дьявол ще більше ополчається на таких людей. Тому що коли людина старається робити добро, ми знаємо і життя, і життя святих, і справедного, від праведних людей. Та завжди у такої людини стаються тут, у земному житті, багато трудностей, багато таких проблем, хвороб, якихось іскушень, тому що дьявол, ворог нашого спасіння, завжди йде за людиною і старається її погубити. Ми знаємо, що ми повинні, дорогі браті і сестри, лише ненавидіти гріх і дьявола, який являється нашим погубцем, який більше старається про нашу погибель, чим ми про своє спасіння. Тому що він і день, і в ніч людину спокусає на якісь гріхи, на якісь проблеми, завжди робить у земному житті такі труднощі, щоб людина возроптала, возненавиділа. Но ми повинні пам'ятати слова праведного Іова, який говорить, що Господь дав і Господь взяв, ім'я Господнє буде благословенно однині і до віка. І ми, дорогі браті і сестри, повинні завжди всіх любити, прощати усіх людей, тому що Господь сотворив людину по образу і по подобію свому. І якщо Він сотворив нас, то Він і наших близьких, і знайомих, і других людей, всіх Він сотворив, і всіх любить. Господь не раді лише нас прийшов на цю землю. Він прийшов більше двох тисяч років назад для всі, за всіх людей і предав себе на страждання і своєю пречистою кров'ю іскупив всі гріхи людські. І, дорогі браті і сестри, ми сьогодні вас поздравляємо з недількою Божою. Дякуємо вам, що ви любите цей храм, Святе місто, монастир. Ми знаємо, що коли ми виходимо після богослужіння з храма, з церкви, ми у своїх серцях уносимо ту любов, ту благодать, яку ми получаємо на службі. Тому що коли людина знаходиться в храмі Божому, молиться, то благодать Божя і Дух Святий завжди перебуває в серці людини. І ми йдемо вже додому спокійні, умиротворені і будемо старатися сохраняти цю і оберігати благодать Божу. Ми просимо всіх наших дорогих братів, сестер і всіх християн помолитися за нашого дорогого владику Лонгіна. Ми знаємо, що сталася аварія, владика зараз перебуває в лікарні, і якщо ми завжди просимо його молитися за нас, то і ми повинні в такий нелегкий, ми бачимо за ці послідні якихось декілька років, які труднощі, проблеми на таку правильну людину нападають. Ми бачимо, що дьявол завжди старається якісь спокуси, трудності робити. Но ми знаємо, що владика у нас крепкий, тому що віри і любові в його серці дуже багато до всіх людей. І Господь його завжди оберігає, і Матір Божа покриває його святим своїм омофором. Ми просимо за нього молитися, і нічого так не радує нашого владику, якщо ми, дорогі браті і сестри, будемо старатися любити друг друга, бути вірними Церкві Божій, старатися любити Господа всім серцем і всією душою, тому що Він наш пастир. І коли Він бачить, що ми стараємося жити по-Божому, то його це ще більше буде понукати до оздоровлення, і Господь його своєю благодаттю завжди і селить, і допоможе йому. Амінь. Спаси вас, Господі, дорогі браті і сестри. Амінь.